Вправа вісімсот п'ять. Спростіть вираз. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання t плюс один, що множиться на t мінус сім, відняти t мінус один, що множиться на t плюс сім. Ну, для початку, щоб спростити, давайте розкриємо перші дужки. Отже, t плюс один множимо на t, то ми записуємо, що t буде множитись на t. Так. Далі додати і один будемо множити на t. Далі t плюс один множимо на мінус сім. Це буде додати t множимо на мінус сім. І додати і одиницю множимо на мінус сім. Є. Потім йде у нас знак мінус, тоді ставимо мінус, відкриваємо дужки. T мінус один множимо на t. Тобто t множимо на t. Далі відняти один це додати мінус один, то ми пишемо додати мінус один. Ми множимо також на t. Так, є. Далі додати. Ну і t мінус один множимо на сім, то це буде t помножити на сім, додати. І мінус один ми також множимо на сім. І це дорівнює. Виконуємо множення t помножити на t, це буде t в квадраті. один помножити на t, це буде t. Далі t помножити на мінус сім, це буде мінус сім t. Далі один помножити на мінус сім, це буде мінус сім. Відняти. У дужках t помножити на t, це буде t в квадраті. Далі мінус один помножити на t, це буде мінус t. Далі t помножити на сім, це буде плюс сім t. І мінус один помножити на сім, це буде мінус сім. І це дорівнює. Ну що ж, перед дужками у нас є t в квадраті. Ну а зараз є плюс t і мінус сім t. T відняти сім t, це буде мінус шість t. Так. Далі іще буде мінус сім. А зараз записуємо мінус. Давайте відкриємо дужки. У дужках у нас t в квадраті. Далі бачимо, у нас є мінус t і плюс сім t. Мінус t плюс сім t це сім t відняти t, це буде додати шість t. Ну і ще залишиться мінус сім. І це дорівнює. Ну що ж, це у нас буде t в квадраті.
Мінус шість t, мінус сім. Перед дужками знак мінус, міняємо знак доданків на протилежний. Було t в квадраті, стане мінус t в квадраті. Було плюс шість t, стане мінус шість t. Було мінус сім, стане плюс сім. І це дорівнює. Ну що ж, зводимо подібні доданки. Тут у нас є t в квадраті і мінус t в квадраті. Їхня сума дорівнює нулю. Далі у нас є мінус шість t і мінус шість t. Це буде мінус дванадцять t. І є у нас мінус сім і плюс сім. Ця сума у нас також дорівнює нулю. То у нас залишається тільки мінус дванадцять t. Переходимо до другого завдання. А в кубі мінус два b, що множиться на а в квадраті плюс два b, відняти а в квадраті мінус два b, що множиться на а в кубі плюс два b. Ну що ж, не можна тут нічого винести за дужки, тому будемо виконувати множення. Спочатку а в кубі мінус два b множимо на а в квадраті. То ми записуємо а в кубі, ми множимо на а в квадраті. Потім мінус два b це додати мінус два b, то ми пишемо додати мінус два b, ми множимо на а в квадраті. Так? Далі додати а в кубі мінус два b множимо на два b. То це буде а в кубі, що множиться на два b. Додати. Ну, у нас залишається тоді мінус два b помножити на два b. Потім йде знак мінус. Розкриваємо дужки. А тепер а в квадраті мінус два b множимо на а в кубі. То це буде а в квадраті, що множиться на а в кубі. Потім знов додати мінус два b. Ми множимо на а в кубі. Є? Ну, а зараз а в квадраті мінус два b множимо на два b. Це буде додати а в квадраті, що множиться на два b. І додати, залишається мінус два b помножити на два b. І це дорівнює. Виконуємо множення. А в кубі помножити на а в квадраті, це буде а у п'ятій степені. Далі мінус два b помножити на а в квадраті, це буде мінус два а в квадраті b. Далі а в кубі помножити на два b, це буде плюс два а в кубі b. Далі мінус два b помножити на два b, це буде мінус два на два чотири. B помножити на b, це буде b в квадраті. Так, відняти. Далі відкриваємо дужки. А в квадраті помножити на а в кубі, це буде а в п'ятій степені.
Далі мінус два б помножити на а в кубі, це буде відняти два а в кубі b. Далі а в квадраті помножити на два б, це буде додати два а в квадраті b. Ну і мінус два б помножити на два б, це буде мінус чотири б у квадраті. І це дорівнює. Ну що тут у нас немає подібних доданків, розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Першу частину переписуємо без змін. А у п'ятій степені мінус два а в квадраті b плюс два а в кубі b мінус чотири б у квадраті. Перед дужками знак мінус, то у нас було а в п'ятій, стане мінус а в п'ятій. Було мінус два а в кубі b, стане плюс два а в кубі b. Було плюс два а в квадраті b, стане мінус два а у квадраті b. Було мінус чотири б у квадраті, стане плюс чотири б у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, які у нас є подібні доданки, є а в п'ятій і мінус а в п'ятій. Ця сума дорівнює нулю. Викреслюємо. Далі дивимося. У нас є з а в квадраті є мінус два а в квадраті b і є мінус два а в квадраті b. Разом буде тоді мінус чотири а в квадраті b. Так і запишемо. Мінус чотири а в квадраті b. Йдемо далі. У нас є два а в кубі b і є два а в кубі b. Разом буде плюс чотири а в кубі b. Ну і у нас є мінус чотири б в квадраті і плюс чотири б в квадраті. Ця сума дорівнює нулю. З суми її можна викреслити. Ну що ж, у нас вийшло мінус чотири а в квадраті b плюс чотири а в кубі b. Це можна записати як чотири а в кубі b. Додати мінус чотири – це відняти чотири а в квадраті b. Є. Записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, спростіть вираз. Ми спростили. Записуємо, що в першому завданні ми отримали мінус дванадцять те, а в другому завданні ми отримали чотири а в кубі b відняти чотири а в квадраті b. Є?